Улюбленець публіки, друзі, це в нас Nissan Qashqai, це той кросовер, який не роздіне при експлуатації у вас до трусів. І це в нас плюсовий, свіженький, я зараз вам його покажу детальніше. Це в нас 1,6 дизель, є туманочка, є в нас попереду мухобойка, є лінзована оптика, він такий цікавий, розширений у нас бризговички, релінг, хромовані дзеркала, легкосплавний диск. 11 700 він вартує, 13 рік, шестиступка механіка, 1,6 дизель, плюсовий. Панорама в нас присутня, безключового в нас немає. Він такий в нас дуже цікавий. Є парктроник, є така дуга, є зверху спойлерок у нас. Відразу по салону. Він у нас на простому тканевому салоні. Без навігації, двохзонний клімат, повний склопакет, шкіряне мультикермо присутнє. Задній ряд сидінь. Така свіженька пропозиція заїхала за гарною вартістю 11 700, можливо, кого цікавить, можемо глянути вам як разовим оглядом. Так же ж само можемо брати такі автівки в підбір під ключ. Кого цікавить, наші контакти є під відео, телефонуйте, проконсультуємо.